У родині народжуються перші уроки любові до людей, до книги, до рідного краю. Коли мама приходить до бібліотеки разом із донькою та маленькою онучкою, це продовження традицій, передання досвіду і тепла від покоління до покоління. У стінах бібліотеки сімейного читання імені Анатолія Дімарова такі миті набувають особливого значення. Тут кожна книга стає місточком між минулим і майбутнім, а спільне читання перетворюється на сімейний оберіг. Саме через любов до слова й книги ми виховуємо повагу до рідного та вчимо дітей берегти те, що для нас найцінніше. У книжках діти знаходять відповіді на запитання, а разом із батьками вчаться цінувати слово, берегти пам'ять і любити Україну. Сьогодні свою любов до рідної землі у вірші висловлює донечка Лєра, а ми всією бібліотекою приєднуємося до щирих привітань з нагоди Дня Незалежності.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. З Днем Незалежності, Україна!